Доброго вечора. В нас сьогодні на огляді ось така моделька SN36. Зараз покажу ближче його коробочку. Ось така вона йде. Ось тут відмічено, які кольори є. 5 видів. Ось тут вказані всі характеристики товару. Показую ближче. Тут можете побачити. Тобто час праці десь від 10 до 12 годин. Також час живлення йде десь 3 години. Тут також вказана його вага та усі характеристики. Ось тут можете побачити, що вам потрібно. Добре, йде ось така яскрава, дуже якісна коробочка. Також підходить на подарунок. Це йде моделька на будь-який тип та розмір голови. В мене пробував навіть чоловік, то він сказав, що йому сподобалась форма. Йдуть такі зручні, ось тут прорезинені, щоб вони не скатувались. Ось тут йде пластик, але пластик такий не гладенький, такий, як скільський, а зараз от так відведу, щоб була різкость на нас. Ось так. А такий, як прорезинений, такий м'якенький. Ось тут йде екошкіра, така в тон. Дуже якісні, на вигляд усе дуже круто виглядає. Ось тут йдуть помітки, яке вушко, праве та ліве. Також йде у комплекті шнур живлення USB, міні-USB, ось так показую. Також йде і міні-інструкція така на англійській мові. Тут усе також вказано. Усі індикатори, що вони позначають, як переключатись. Але управління дуже легеньке таке. У коробці вони ось так складені. Ось так. Тобто все дуже зручно. Вони також в складеному вигляді не дуже багато місця займають. Тобто ось моя долонька.
Також давайте спробуємо заміряти. Ось отак на максимальний розмір голови. Давайте заміряємо. Ну, десь 19,5 сантиметрів. Навіть 20, якщо рахуємо по самому нижньому краюшку. Так. Та ширина ось так десь 17 сантиметрів. Вони трішки з'їхали в мене в руках. Десь 17 сантиметрів. Але ось вони відгибаються. Дуже усе плотно сидить. Я можу спробувати надіти так, ось так на коробку. Та ось, бачите. Тобто тримається дуже міцно. Зараз так сложимо. Поки що не час. Також йде, можлива праця від AUX. Ось зараз різкость у нас. Від AUX, але він не йде у комплект, але його можна придбати окремо. Ось тут порт для живлення і ось тут порт для SD-карти. Також від SD-карти працює. Ось тут панель управління у нас йде, ось тут світодіоди світяться. Зараз спробуємо включити. Ось тут є звук, що вони працюють. Та вони почали мігати. А зараз, поки я ось так їх потримаю, ви поки порозглядуєте їх, поки я з'єднуюся з ними. Зараз я включаю на комп'ютері Bluetooth. Але знову-таки нагадую, що ось ці кнопочки перевимкнення наступного та минулого треку працюють тільки на плейлісті, тобто SD-карта чи телефон, чи, можливо, якщо це буде папка на комп'ютері. Але зараз я вмикаю YouTube. Так, зараз з'єднання йде. Зараз я вмикаю YouTube, тому ці кнопки в режимі переключення не будуть працювати, тому що в мене включене буде зараз відео. Так, є. Тобто, давайте зараз зроблю максимальну громкість максимальна. Тобто такий мощний звук йде, я б сказала, як з міні-колонки. Дуже круто.
Та відчуваються навіть баси, коли ви вдягаєте. Дуже добре йде прилягання, тому йде шумоподавління. Дуже добре. Та нічого не пережимає, тому що ці накладочки дуже м'якенькі. Тому, як я говорила, переключити трек ось так. Ой, зараз, ось так, ось ці кнопочки. Та це громкість. Коротке нажаття переключає трек, довге нажаття переключає громкість. От зараз. Тихіше, громче. Максимум прозвучало. Ось зараз звук був, що це максимум громкості. Ось цей звук пауза, play. Та якщо відповідь на дзвінок також працює, якщо у вас йде виклик, коротке нажаття приймає виклик, довге нажаття відхиляє виклик. Також перевмикаємося на радіо. Зараз відключаю у себе, тому що произошло від'єднання, зразу в мене звук на комп'ютері. Ой, я дуже довго зажала, думала, що коротке нажаття було. Та я відключила їх.
The Bluetooth device is ready to pair.
Зараз вони включаються. Так, і зараз коротке нажаття.
Bluetooth device is connected successfully.
Зараз.
The radio mode.
О, і зараз увімкнулось радіо. Зараз потрібно зробити ось так play, та буде сканування FM волн. Сканування добре, добре робиться на вулиці. Тобто зараз в мене тут буде поганий зв'язок в місці, де я знаходжусь, не дуже, не дуже хорошо будуть ловитися волны. Але все ж таки сканування проходить. Якісь волны воно може знайти. Але нагадую, це перше сканування, тому воно буде досить довге. Воно задовше, тому що спочатку воно повинно відсканувати нашої країни FM-волни. Щось, якісь голоса я вже чую скрізь шипіння, але дуже-дуже погано. Але на це треба мати час. Потім, знову-таки, довге нажаття регулює громкість, коротке нажаття регулює волну. Яка волна буде? Переключає волны. Також повертаємося зараз, ось так, повертаємося до комп'ютеру.
The Bluetooth device is ready To pair.
І знову ми повернулись до комп'ютеру. Зараз я включаю пісню. Знову. Ой! Зараз вони повинно вімкнулись. Зараз буде з'єднання. Можливо, я їх від'єднала. Зараз так йде. Та в мене показує, що заряд є 50%. Ось, увімкнувся трек. Зараз я увімкну всі кольора та виключу світло, щоб було видно, як вони яскраво світяться. В них також йде режим авто виключення, якщо ви не користуєтесь іми. Тобто, ось тут зараз грає музика, та воно не виключиться, тому що він рахує, як би то я користуюсь їм. Але ось ці три, четверта пара, зараз відключаться, можливо, через кілька хвилин, якщо не буде з'єднання. Ось такі яскраві кольора. Ось так показую вам. Тобто на ось цю панельку теж відсвічує, дуже яскраво виглядає. Має дуже крутий вигляд ввечері, на вулиці. Це топ. Тільки чорні так не відсвічують, тому що тут йде така золотиста панель яскрава. Але все одно ось тут світить, та це така класична модель. Мені дуже подобається. Та усі такі ніжнесенькі кольора зібрані. Ось зараз покажу ближче. Дуже гарно видно мою тінь. Але я хочу, щоб ви побачили, як воно в темряві, ну, увечері. Тобто, ну, та дуже гучний звук. Бачите, воно грає, та навіть тут слышно. Чую усе, що там грає. Дуже крута модель. Доступна до замовлення. Ось такі яскраві кольора. Переходьте до нашого сайту.